Всім доброго дня! Сьогодні у нас засипало багато снігу, цілу ніч йшов сніг, красота на вулиці, і я вийшов прогулятися разом із Барсиком у себе на участку. Але Барсик, бачите, боїться вийти на вулицю, бо повсюди гавкають пси, і він ніколи не бачив снігу і не виходив на вулицю. Ну, зараз він буде перший раз, буде його реакція, перша реакція на сніг. На вулиці холодно, його дуже це цікавить. Я його знайшов на вулиці, точніше не я, а сестра його підібрала, коли його викинули. Він добре пам'ятає вулицю, я надіюся, він пам'ятає двір, він з маленька був на дворі, він там гуляв, я не знаю, напевно, тиждень, два, три, так я його бачив, но ми його не підбирали, думали, можливо, то буде чийсь кіт, але його ніхто не підібрав, і потім ми вирішили його собі забрати. Ну, він от боїться, випало трохи у нас так снігу нормально, хоча на вулиці і не є холодно, два градуси морозу всього, трохи тає отут, але не знаю, отака у нас красота, хочу вам показати двір, ось вона. Зараз вийду на вулицю. А як тут у нас все виглядає, коли засніжено. Все в снігу, красота. От вона бавиться. Їй теж подобається, коли неї тут все замело. Ну де ти там? Покажися в камеру. Бігай, я не встигаю навіть навести камеру на неї. Так, вона щоб кіт не втік, бо ми його так не випускаємо. Мусорники так і не забирали. Вже третя субота, напевно. Третю суботу не забирають. Вони якось раз через раз забирають, але бачите, мусорники стоять, ніхто мусорники так і не забирає. Машина мусорна взагалі не їздить, не знаю, куди ми платимо гроші, напевно, дармо, тому що от всіх людей мусорники всюди ми бачимо стоять. Ніхто не викидає мусорники, ну, точніше, не, не привозить машина, не забирає мусорники. Так, де тут кіт? О, напевно, вже додому забіг назад. Та? Зараз, де ти там? Кс-кс-кс-кс-кс. Так, а його тут нема. <laughs> Походу, походу, ой. А, все. Є. <laughs> Він у нас в снігу. Я за ним наблюдаю. Ходить, ходить. Ну, куди будеш йти? Ну, погуляй трохи, не втікай зараз до хати. Зараз двері закрию, так, щоб трохи погуляв. Як твоя реакція? Він не знає, дивиться щось таке біле. Думаю, боже, що то таке біле? Ніколи такого раніше не бачив. Думаю, блін, біле щось таке, холодне. Зараз не знаю, він сухий той сніг чи мокрий. Ну, зараз подивлюся.
Та сухий, по-моєму. Нормальний такий. Ну що ти, подобається тобі? Бачу, десь по дорозі там пси бігають, тому, напевно, боїться сильніше. Раз завтра прогнозують до п'яти градусів морозу, то мороз потім підніметься. Така зима. Ось. То великі морози, то потім знову тепліше. Ну, нормально. Як ти? Кс-кс-кс. Подивись на мене. Кс-кс-кс. Як ти? А? Подобається чи не подобається? Походу, йому не дуже подобається сніг. Літом він ще не гуляв, бо ми його підібрали е, осінню, вже пізньою осінню, коли вже було холодно. Е, тих котят там було е, штук, напевно, так чотири, може і п'ять. Е, там були, там був ще такий один білий, але е, ми його не брали, бо нащо нам так багато, ми одного підібрали, бо вони будуть всі їсти хотіти, і все. І ось, і е, там ще один був чорний, е, там були такі різні е, сірі прості, е, прості сірі, такі, е, і отакий. Ну, не боялися, звичайно, поки ми їх ловили. Ми хотіли якогось одного із них білого. Перший день він боявся, привикав важко, але потім привик до нас. Ось так. І дуже добрий, він бавиться, він взагалі постійно такий, знаєте, ігривий, він бавиться, зачіпає. Ялинку вдома поставили, він її перекинув, ігрушки поперекидав, гірлянду гризе. Коротше, ужас, а не кіт, він все перевертає, повністю все скидає, бавиться, е, дуже любить зачіпатися і дуже любить до людини до лиця йти. Особливо е, бити по лиці людину любить е, когтями. Я не знаю, чому він так робить, але е, треба закривати очі, коли, коли нього ходиш, бо він може накинутися. Вчора, коли я ходив е, по дому, то він так накинувся на мене, е, прямо вдарив мене по очам, заболіло. Ось, отакий приколіст. Любить нападати на людей на лице. А ще він дуже любить цілуватися. Я маю на увазі до губ лізе, поблизує. Ось, як пес. Пси, собаки, то вони такі не більше до людей, до губів лізуть. А от кіт теж лізе. Йому холодно, дивіться, в нього ноги трясуться. Кудись він прямує, треба за ним слідкувати, щоб нікуди не втік. А то у нас там є е, сусіди, там в них подвір'я. Е, ось, е, там вони туї понасаджували багато, можливо, вам видно. Вони були, е, <laughs> нам котів покрали одного разу. У нас коли були, е, там був кіт один сірий, ось ми хотіли вкрасти кота, який вийшов просто на вулицю. <laughs> Я не знаю, як так. Ми з ним ходили по подвір'ю, а сусід прибіг і каже: віддайте, то наш кіт. <laughs> Причепився, ми його єлі-єлі вигнали.
Ось і такі приколи у нас зі сусідами тими хватає. От. Куди ти? Ой, що вже не подобається, ні? Сніг зараз. Я сліди він тут ходив. Хочеш до хати? Та? До хати хочеш? Напевно, до хати хоче. Ну ладно, зараз відкрию двері. Заходиш чомусь на дворі. Все, та зайшов. Ще ось так. Не дуже йому, звичайно, подобається <laughs> сніг. А сосульки висять. Зараз до пса підемо. Я вирішив е, прогулятися, що буду сидіти, думаю, вдома. Думаю, погуляю трохи по вулиці, походжу. Ось. Бо тут скучно вдома. Що ти бігаєш? Я не можу зловити її в кадр. Ну, здалеку так буде видно її, та? В неї вже білосніжно, пам'ятаєте, я десь то коли було вчора, та вчора знімав відео, показував, як у мене підросли петушки мої, показував курей трохи. Потім яких я трохи ловив на господарстві, заганяв в сарай. То тут так було чорно, некрасиво. Зараз білосніжно. Хоча морозця такого нема, але морозець. Морозець. Трохи є. Їй подобається. О. Що? Ото охорона моя така. Охороняє подвір'я. Подивіться, які красиві дерева у мене в саду. Засніжено. Зараз підніму камеру вище. У мене тут на селфі-палці. Ось так, красота. Бачите, сад весь засніжений. Клас, супер. Красота. Все біле, все в снігу. Красота ляпота.
Трохи сніг, бачимо, налипає. Ось тут налипає. Ой! Камера чуть не впала. Так, налипає. В таку погоду, звичайно, хочеться погуляти кудись вийти. На прогулянку, а не сидіти вдома. Наприклад, не знаю, там в ліс, де засніжений ліс, або на поле десь пройтися, погуляти. Але зараз вже десь буде темніти, бо зараз вже коло вечора. Ось. Сьогодні нам відключали світло два рази, чи три навіть зранку, поки я спав, я не знаю, що то було, я просто просипаюся, світло виключене. Ну, у нас десь виключили світло вже в другій годині ночі, та. Я потім ліг спати, заснув, і просинаюся десь п'ята, чи то сьома була, виключене світло, потім знову виключене, потім включене, потім виключене, потім включене, декілька разів, коротше, отак включали, виключали і все. Ось, зараз світло наразі є вдома. <clears throat> Отак гуляю по господарстві трохи. Просто вирішив вам зазняти, показати красоту засніжену, як все виглядає в снігу. Як зараз все виглядає красиво в снігу. Отак. <clears throat> Насправді хочу вам сказати, давно такої зими не було. Я пам'ятаю, що в нас, коли був в першому класі, я вам вже казав, останній раз стільки було снігу, морози нормальні були такі. А давно такої зими не було, щоб просто почалася зима осінню і тягнулася майже до весни, бо вже скоро буде весна. І насправді морози, сніг, все є. Нормальна зима, як має бути, а не просто зима з болотом, як ви пам'ятаєте. Нема такого морозу на господарстві, і е, тут у мене вода не замерзає, тому я не розморожую зараз воду курям і псові, вона не замерзає просто взагалі. Ось так. Бо морозу немає. Два градуси, то вода не замерзає, у мене так на господарстві тут тільки трохи ногою стукнув, все, лід тріскається і даю пити їм. Ось. Кота загнали, там дома він вже зайшов. Ну як загнали? Не загнали, точніше він сам зайшов. Ось. Ну під вечір мороз так хапає трохи, бачите? Спочатку не було. Зранку то трохи таяло, коли падало, зараз трохи морозець хапає, нормальний такий. Ось так. <clears throat> Все засипано, все в снігу.
Але так ходити нормально можна. Два морозу то зовсім мало. Дерева дуже красиво виглядають. Отам, бачите, далеко то все засипано. Вон ялинки, які засніжені, теж в, дерев... е, в снігу. Вийшов трохи полюбуватися. <laughs> Полюбуватися, як воно є, і все. Подивитися. Ось. Яка красота. А то з вікна дивлюся, ми з Барсиком сидимо, дивимося, яка красота. Він хоче вийти на вулицю, такий герой, думає, зараз вийде на вулицю, там красота. А все не так просто. Він вийшов, <laughs> злякався, побачив, собаки ходять, все зразу назад. Потім, а холодно, і <laughs> все. В снігу, я його поставив в сніг, лапи застрягли в снігу, він вилетів, побіг назад додому. Не захотів він гуляти. Ну, буває. Все, всім дякую за перегляд цього відео. Без, без господарства, без нічого. Просто сьогодні в тому відео вирішив трохи прогулятися по господарству, поговорити і вийти собі тут трохи, подивитися на красоту, на свій сад, який виглядає в снігу. Ось, і записати відео одне. Все, всім пока.